Радий вітати вас цей вечір, 30 січня 2024 року. Сьогодні ми будемо читати Псалом 91 про ті обіцянки, які дає Господь для того, щоб ми з вами були сміливі в цей час. І хочу, щоб ви також помолились і за те, щоб у нас пройшов ефір благословенно, тому що зараз нема світла у нас вдома і на нашому посілку, і по вулицям нашого, де ми живемо. Тож ми просимо вас про це помолитись, щоб нам дали світло. Ми робимо зараз ефір завдяки мобільному інтернету і світло від акумуляторів. Тому прошу вас, будь ласка, помоліться за це. Амінь.
Амінь.
Амінь. Усім шалом.
Всім шалом, ми раді вас вітати, ми вдячні, що ви приєднались і дочекалися нас, за те, щоб ви молились, щоб було світло.
Убрал тут.
Ми дякуємо вам, що Господь, що ви разом з нами, і Господь, Він благословить цей час, щоб все пройшло добре.
Подвинь по-другому, но нас убрать. Прямо сейчас.
Ми благословляємо всю апаратуру і будемо молитися за цей ефір. Господь, ми дякуємо Тобі за цей вечір, ми дякуємо Тобі за всіх глядачів, які приєднались. Просимо Твоєї благодаті, Твоєї милості на цей час, щоб все працювало во славу Твою.
Дякуємо, Господь. Ми просимо Тебе, благослови, хай Твоя милість буде на нас, Господь. Ми довіряємо Тобі і благословляємо, Господь.
Ми благословляємо всю апаратуру і проголошуємо, що все буде працювати, нічого не буде зламано, Господь.
Бажаємо, щоб Дух Божий туди далі.
Ми довіряємо все в Твої руки і просимо Твоєї присутності на цьому місці, Господь.
Дякуємо Тобі, Господь. Благословляємо, Отець, благослови всіх нас, хай Твоя милість буде.
За все Тобі дякуємо і славимо Тебе, наш Бог.
Бог Отець,
Амінь.
Амінь.
Син, Святий Дух. Амінь. І так, дорогі друзі, сьогодні ми будемо читати Псалом 91, і я хочу, щоб ми прочитали його разом з вами, щоб ви відкрили Слово Боже. 91 вірш, Псалом, з 5 по 7 вірші, три вірша. І що тут каже Господь? Нічого не бійся уночі, і не остерігайся вражих стріл удень. Не бійся ні біди вночі, ані смертельної хвороби ясним днем. До ніг твоїх він кине тисячі, десятки тисяч від твого меча поляжуть, не заподіявши тобі нічого злого. І так, обіцянка Бога для дітей Божих, які в заповіті. Ми знаємо, що цей псалом написав Давид, цар Ізраїля. Він був військовим, він був той, хто виборював свободу для своєї країни, і Бог розмовляв з ним. Це слово Бога. Він отримав цю обіцянку від нашого Господа, дорогі друзі. Тож я хочу, щоб ви всі були впевнені, що якщо Господь з нами, і у нас є з ним заповіт, ми Божі діти, Дух Божий перебуває в нас. І Дух Божий каже, нічого не бійся уночі, не остерігайся вражих стріл удень.
В той час, коли був Давид, ви знаєте, воювали стрілами, мечами, і тоді були теж різні стратегії, щоб вночі напасти на Ізраїль, але Ізраїль був міцною державою. Бог давав розуміння Давиду, як перемагати всіх тих воїнів, які нападали на Ізраїля. Тож Бог дає і нам сьогодні підтримку через цей псалом. Ви можете весь цей псалом прочитати, і ви подивитесь, що він запевняє нас, як Божих дітей, які сподіваються на Бога, щоб ми не лякались того, що відбувається в світі. І тут Бог так каже, що до ніг твоїх він кине тисячі, 7 вірш. Десятки тисяч від твого меча поляжуть, не заподіявши тобі нічого злого. Дорогі друзі, Бог не змінився. Бог той же, який дає нам перемогу над ворогами. І ми розуміємо, що ворог суне і суне, але наші військові, наші воїни, вони відбивають ці атаки, вони кладуть ці тисячі, тисячі, і ми стаємо все сильніше і сильніше. Дорогі друзі, я вірю в те, що Бог сказав. І якщо Бог каже, що від твого меча поляжуть, не заподіявши тобі нічого злого, це Бог каже, що ми повинні захищати свою державу, повинні захищати свої сім'ї. Тож я хочу сказати всім чоловікам, ми на захисті своєї країни, ми на захисті своїх рідних, близьких. Ми повинні захищати, тому що Бог сказав, що від нашого меча поляжуть тисячі, не заподіявши нам нічого, тому що ми в заповіті. Ми повинні давати приклад всім іншим, щоб люди не боялися, не тікали. Знаєте, так багато зараз всіх цих, знаєте, історій про ТЦК, що ловлять і люди тікають, хлопці тікають, чоловіки якось ховаються. Дорогі друзі, я не ховався ні разу. Я отримав повістку, я сказав, що я готовий, я надав їм інформацію про себе. Я розумію, дорогі брати і сестри, що ми повинні захищати. У мене 7 дітей, у мене 5 хлопців і 2 дівчинки, у мене дружина, у мене церква. Якщо я не буду захищати, хто буде захищати? Це наша країна. І Бог дає обіцянку, що я буду воювати разом з вами, я захищу вас. Тож сьогодні хочу, щоб ми зрозуміли, що ми маємо, що ми отримали від Бога. І це в посланні святого апостола Павла до Тимофія, другий лист з першого вірша, 2 Тимофію, перший розділ, з 6 по 7 вірші.
Тому нагадую тобі, і надалі розпалюй полум'я дару Божого, що ти дістав, коли я поклав свою руку на тебе. Бог дарував нам не дух боягузтва, а дух сили, любові і самовладання. Тож Господь нагадує нам, що у нас є Святий Дух. Святий Дух, який дає нам воювати проти ворогів, проти того зла, яке прийшло на нашу землю, щоб руйнувати життя українців, руйнувати нашу землю. Тож ми повинні знати, Дух Святий на нас, для того, щоб ми дійсно були сміливими, тому що Бог дарував нам дух сили, любові і самовладання. Ми повинні бути тими, хто дійсно показує приклад для своїх дітей, для нашої країни, для церкви, для людей, які навколо нас.
Амінь.
Тож, друзі, будь ласка, тримайте, тримайте захист своєї родини, тримайте захист своєї сім'ї. Якщо ви можете молитись, моліться, щоб скоріше прийшла ця перемога і щоб ворог пішов геть з нашої землі. Амінь. І тепер мої діти щось скажуть.
Амінь.
Амінь.
Я приготував п'ятий вірш.
І я теж приготував п'ятий вірш.
Добре, і тут записано: «Нічого не бійся уночі і не остерігайся вражих стріл удень». Амінь. І хочу попередити, що Бог, Він завжди з нами, і Він завжди за нас вступається, Він завжди нас оберігає. І коли ми з Богом, коли ми Його чуємо, дьяволу дуже важко до нас підступитись, тому що ми маємо віру, яка може подолати дьявола. Амінь. І не остерігайся вражих стріл у день. І як на зараз ми бачимо, що стріли ворога, а точніше, може, ці ракети чи якісь злі дії, так, дрони, вся ця зброя, вона може якось нам завадити, що як вони попали в електростанцію,
Дрони, чи якийсь електричний... У нас нема зараз світла.
так, і зараз йдуть ремонтування, і ми розуміємо, що ворог це робить для того, щоб нам було якось погано, це не для добра, ми це розуміємо, но Господь, Він за нас вступається, Він гріє наші душі, Він нам дає зараз вийти в ефір, тому що ми маємо як
Да.
акумулятор, маємо віру в те, що Господь, Він нам допоможе в цьому, що в нас буде напруга на весь ефір, і будемо ми з вами та будемо славити ім'я Господа.
Амінь.
Амінь. І тому ми віримо і надіємося всім серцем на Бога, те, що Він нас любить, за те, що Він за нас вступається і не дає дьяволу до нас підійти. Амінь.
Де?
В Фейсбуці.
І там пишуть, що немає звуку.
Зараз перевірю.
Будь ласочка, Денічка, може там від'єдналося?
Ну, немає звуку, да.
Немає звуку, тоді отак, о, да. Зараз буде вже звук, я так думаю.
Ну, зараз поки що немає. Ну, тепер є звук. Ну, відключив.
Жалко, що моя дружина дала мені звіт, що немає звуку. Пробачте, будь ласка, а ще разочок. Встав, давай послухаємо. Жалко, що моя дружина дала мені звіт, що немає звуку. Пробачте, будь ласка, а ще разочок. Встав, давай послухаємо.
Ну, зараз є звук.
Буде працювати чи ні?
Ну, зараз воно. Ну, зараз є звук. Ну, так.
Тихше, чим було.
Ну, краще, ну, тому що.
Зараз краще, чи треба витягнути?
Ну, так. Зараз краще.
Тихше, чим було.
Зараз краще, тому що через мікрофон.
Добре. Дякуємо, дорогі друзі. Тепер ти.
Так. Амінь. І, як Даніель казав, ворог хоче якось нам зашкодити, так.
Зашкодити.
І вже вимкнув світло, щоб ви не чули цей ефір. І зараз ще і мікрофон хотів вимкнути, щоб ви не чули, що каже Господь. Але Господь, Він все одно промовляє до кожного з нас. І так, бо ти розвеселив мене, Господи, діянням Твоїм, я захоплююсь діяннями рук Твоїх. Амінь. І наш Господь – це Бог перемоги, який дарує нам перемогу над дьяволом. А дьявол, він кожен день щось хоче зробити погане, щоб якось зашкодити нам.
Виключ краще.
І ми маємо перемогу від Господа над, може, поганими звичками, може, над ситуацією, яка відбулася в нашому житті, може, над чимось іншим. Господь, Він допомагає в кожній ситуації, з якою ми стикаємося. Чи, може, це якась хвороба, чи може, чи ще будь-що. Господь це наш Господь, це Бог, який перемагає цей світ. І тому ми захоплюємося Його діяннями. І Ти розвеселив мене, Господи, діяннями Твоїми. І Господь, Він може перемогти будь-що. І тому ми в радості з нашим Господом, тому що ми розуміємо, нам ніщо не зашкодить. Ми під захистом Божим, ми в Його забезпеченні, ми вже отримали перемогу над цим ворогом, над нашою потребою якоюсь. Ми вже отримали відповідь через Господа Ісуса Христа. І ми проголошуємо, що ми переможці, і ми маємо цю
Амінь.
Амінь.
відповідь. І тоді наша мрія чи на цю ситуацію приходить відповідь та приходить перемога. Тож будемо вірити в Боже Слово, яке каже, що ми переможці, і будемо в радості служити нашому Господу. Амінь.
Да. І сповідання віри сьогодні каже, що Господь дав мені не дух страху, а дух сили, любові і самовладання. Я не боюся страху вночі, ані стріли, що летить удень. Я не боюся диявола і його проявів. Десятки тисяч від мого меча поляжуть, не заподіявши мені нічого злого. Я проголошую слова віри і безпеки в своє життя і в життя своїх рідних. Божий захист над нами. Кров Христа захищає мене від ворожих дій. Я не живу в страху, я тримаюсь Божих обітниць, я вірю Ісусу, Він моє сховище від зла. Диявол не може заподіяти мені зла. Моє життя в Божих руках, мій батько любить мене і захищає. Тож, дорогі друзі, давайте вірити разом, що Бог попіклується про все, що є у нас. Тож і сьогодні ці всі справи диявола ми руйнуємо. Ми заздалегідь можемо бачити, що потрібно зробити, щоб вийти в ефір, щоб мати цей інтернет, мати це світло.
Амінь.
І я вдячний Богу за те, що Він піклується про тих, хто приєднається до ефіру. Тому що у диявола завжди є бажання, щоб лишити нас Слово Божого. А у нас є Слово Боже. Бог бажає і в такі тяжкі часи нашого життя, щоб спасати людей. Тож я запрошую вас приєднатись до Божої родини, бути разом з Господом і бути дитиною Божою. Для цього потрібно помолитись і прийняти Ісуса Христа в своє серце як Господа. Якщо ви бажаєте це зробити, зробіть разом зі мною.
Амінь.
Скажіть такі слова молитви.
Господь Ісус, я вірю, що Ти Син Божий.
Господь Ісус, Я вірю, що Ти Син Божий.
Я приймаю Тебе в своє серце.
Я приймаю Тебе в своє серце.
Дух Святий живи в мені.
Дух Святий живи в мені.
Я вірю, що кров Ісуса Христа очищує мене від будь-якого гріха.
Я вірю, що кров Ісуса Христа очищує мене від будь-якого гріха.
Я приймаю спасіння і Святого Духа.
Я приймаю спасіння і Святого Духа.
Я хочу бути дитиною Божою.
Я хочу бути дитиною Божою.
І я вірю, що Бог записав моє ім'я в книгу життя.
І я вірю, що Бог записав моє ім'я в книгу життя.
Я буду разом з Богом навічно.
Я буду разом з Богом навічно.
Дякую тобі, мій Бог, що ти пробачив всі мої гріхи і провини.
Дякую тобі, мій Бог, що ти пробачив всі мої гріхи і провини.
Дякую тобі, мій Бог.
Дякую
Тобі хвала навіки.
Тобі хвала навіки.
Отець, Син і Святий Дух.
Отець, Син і Святий Дух.
Амінь.
Амінь.
І так, дорогі друзі, я вірю в спасіння через молитву каяття. Я вірю в спасіння через віру в Ісуса Христа. І нам Господь дав ще один важливий зразок віри. Віра в те, що кров Ісуса Христа очищує нас від будь-якого гріха, і Його тіло єднає нас з тілом Христовим. Тож візьміть, будь ласка, хліб і вино, і ми приймаємо це як заповіт. Ісус сказав, що кожен раз, коли ви це робите, робіть це на спомін того, що Він зробив для нас, а Він спас нас. Не через наші справи, а через свою велику милість і любов до всіх нас. Тож помолимось і благословимо, і приймемо цей хліб і вино. Дякуємо тобі, Господь, за те, що ти дав нам приклад, який ти дав всім своїм учням. Ти взяв хлібину, благословив її і сказав, що це є твоє тіло. Ти взяв чашу з вином і сказав, що ця чаша – це новий заповіт між всіма нами, між Богом і людьми, що ти прощаєш і даєш спасіння, Господь. Ти очищуєш нас від будь-якого гріха. Ми вдячні Тобі. Ми вдячні, Господь. Тобі хвала навіки. Дякуємо за те, що Ти даєш нам перемогу. Благословляємо наших військових, нашого президента. І через цю вечерю ми молимося за всіх наших близьких. Господь, ми молимось за нашу Україну, за наших громадян, за всіх, Господь, вірних Твоїх воїнів, Господь, за командуючих всіх Збройних сил, Господь, за волонтерів. Ми приймаємо цю вечерю, тому що Ти поклав своє життя, щоб всі ми спаслися. Тому я благословляю всіх, Господь, тих глядачів, які зараз приєднались, ті, які будуть дивитися через згодом, Господь. Я благословляю кожного з вас. Проголошую спасіння і зцілення через жертву Ісуса Христа, віру в Нього, в ім'я Ісуса я молюсь. Амінь.
Амінь.
Дякуємо тобі, наш Господь. Дякуємо. Ти назавжди з нами.
І так, дорогі друзі, прочитаємо коментарі, побачимо, хто в ефірі, і помолимось один за одного. Я вірю, що у Бога є бажання, щоб ми молились, благословляли і тримали завжди полум'я свого серця, щоб воно горіло, щоб серце наше горіло для того, щоб служити Богу. Амінь.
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 Дякую.
Будемо
Скільки нас в ефірі?
22 на Ютубі та 8 на Фейсбуці.
8 на Фейсбуці.
Добре, друзі, дякую вам.
Будемо читати всіх, хто написали шалом. Геннадий Краснов, Лана Кру, Наталья Максимова, Светлана Гитала, Елена Ладная, Любовь Скрицкая, Наталья Воротникова, Волкова Лариса, Елена Ладная уже, Константин Сидорин, Елена Довголюк, Татьяна Сайдакова, Валентина Романова, Надия Касаткина, Елена Чичкань, Наталья Галай, Ольга Табачук, Тамара Купа, Ирина Глейзер, Татьяна Похвищева, Константин Шишка, Герасименко Галина, Любовь Соловьева, Нинель Суканова, Анна Пономарева, Елена Тищенко, Лариса Левинец, Галина Сайдакова і Світлана Чабаненко. Це всі шалом.
Алілуя, дорогі друзі! Ми віримо в перемогу, ми віримо в шалом Божий. І це слова Ісуса. Він сказав, коли ви вітаєте один одного, приходите додому один до одного, то проголошуйте шалом. Тож я проголошую шалом ваші домівки, шалом ваше життя, шалом вашу країну, де ви живете. Може, хтось за кордоном дивиться нас. Ми благословляємо вас. Ісус так сказав, що, і це Бог сказав, що коли ми благословляємо Ізраїль, ми будемо благословені. Тож ми благословляємо Ізраїль, благословляємо в ім'я Ісуса Христа. Хай Ізраїль буде благословенний. І помолимось один за одного і за нашу країну.
Амінь.
Дорогий Господь, я вдячний тобі. Більше нема коментарів?
Так, немає.
Господь, ми вдячні Тобі. Я благословляю всіх, хто приєднався до цього ефіру. Я проголошую Твоє спасіння, я проголошую Твою любов і силу. Я проголошую, Господь, дух єдності, дух мудрості, дух сили, любові, Господь, самовладання, щоб ми завжди були поряд один з одним, підтримуючи один одного. Я вдячний Тобі, Господь, що може робити це кожен вечір і підбадьорувати моїх братів і сестер.
Так, Господь.
Я вдячний Тобі, я благословляю моїх братів і сестер в ім'я Ісуса Христа. Хай сила Твоя буде на кожному. Ми, Господь, даємо Тобі всю шану і честь. Благослови Україну. Хай Україна буде забезпечена всім необхідним і обладнанням, і зброєю, Господь, всім необхідним, Господь.
Так, Господь.
Хай всі, хто обіцяли допомогу, хай вони її нададуть, Господь. Обіцяли літаки, обіцяли далекобійні ці ракети.
Так, Господь.
Нам вони потрібні, Господь, щоб зупинити ворога, який прийшов на нашу землю руйнувати.
Так, Господь.
Тому ми просимо Тебе, надай всі необхідні, Господь, зброю і все необхідне для того, щоб перемогти цього ворога.
Так, Господь.
Ми дякуємо Тобі за звільнення всіх наших територій. Ми проголошуємо, Україна вільна і незалежна, і Крим, і Донбас, Господь, і всі окуповані міста будуть повністю звільнені від окупантів в ім'я Ісуса.
Так,
І ми благословляємо Твоє ім'я. Ми на Тебе покладаємось, Господь. Ти наша надія, Ти наша зброя, Ти наш захист, Ти наша підтримка. Ми вдячні Тобі, наш Бог. Тобі хвала навіки, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь.
І хочу, щоб ви також молились, щоб ті дії, які зараз роблять для того, щоб у нас не було світла, щоб це не робили під час наших ефірів, тому що я трошки нервую із-за того, що я переживаю, що не вистачить напруги для того, щоб виходити в ефіри. Тому я хочу, щоб у нас завжди було світло, тому що ми робимо важливу справу, ми молимось за цю країну, ми молимось за наше місто. Тож хай буде завжди світло в моєму домі, тому що ми є світло для цього світу.
Амінь.
Амінь. Хай Бог благословить всіх вас. Дякуємо, що ви приєднались. І побачимось завтра. Я вірю, Господь благословить нас, і ми будемо разом відчувати Божу любов, Божу присутність. Хай Бог благословить всіх вас, дорогі друзі.
Амінь. На добраніч, до зустрічі.